Доброго дня, шановні слухачі! Пропоную розв'язати ось таку систему рівнянь для підготовки до ЗНО 11 клас. А саме 3 в степені х помножити на 5 в степені y дорівнює 75 та 3 в степені y помножити на 5 в степені х дорівнює 45. З чого варто почати? Ну, дивіться, оскільки в нас основи різні та степені різні, так, і в нас множення, то я пропоную перше рівняння поділити на друге. Тобто в нас перше рівняння матиме вигляд 3 в степені х помножити на 5 в степені y, що ділиться на 3 в степені y помножити на 5 в степені х, і це буде дорівнювати 75 45. Це ми перетворили перше рівняння. Відповідно, друге рівняння ми помножимо на перше. 3 в степені y помножити на 5 в степені х буде множитися на 3 в степені х помножити на 5 в степені y дорівнює 45 помножити на 75. Наступний крок. Дивіться, тут можна піти двома шляхами. Трієчка в чисельнику і знаменника можна записати як 3 в степені х мінус y і, відповідно, 5 в степені y мінус х. Але я піду наступним чином. 3 в степені х та 5 в степені х можна винести степінь за дужки, тобто буде 3 п'ятих в степені х помножити на 5 третіх в степені y. І 75 45 можна скоротити на 15, буде відповідно 5 третіх. В другому рівнянні можна піти наступним чином. Можна так само за властивістю степені основи множиться, степені додаються, але я винесу степінь, основи перемножу. Тобто 3 в степені y помножити на 5 в степені y, це буде 15 в степені y. І 5 в степені х помножити на 3 в степені х, це буде 15 в степені х дорівнює 45 та 75. 45 це 15 помножити на 3, а відповідно 75 це у нас 15 помножити на 5. Помічаємо 15, 15 і 3 помножити на 5, тобто 15, знову ж таки 15 в кубі. Йдемо далі. Наступний крок. Перше рівняння в системі 5 третіх та 3 п'ятих, перепрошую, та 5 третіх. Другий я оберну, і таким чином у мене буде, щоб була основа однакова, 3 п'ятих. Да? 3 п'ятих. Тоді в мене тут степінь х лишається.
А ось тут буде степінь мінус y, тому що ми обертаємо. І тобто основи вже однакові, при множенні степені додаються. Тобто буде х відняти y, бо у нас степінь мінус y. І це дорівнює, знову ж таки, 5 третіх, обертаю, буде 3 п'ятих в степені мінус 1. В другому випадку 15 в степені y помножити на 15 в степені x. Це можна записати як 15 в степені y плюс x дорівнює 15 в кубі. Тепер дивимося, в першому рівнянні основи однакові. Можна їх опустити і прирівняти степені. Тобто х відняти y буде дорівнювати мінус 1. В другому рівнянні теж основи однакові, степені можна прирівняти. Тобто y плюс х дорівнює 3.
Не ніщо не треба.
Тобто у нас утворилася ось така система рівнянь. Що далі зробити? Ну, далі вже простенька система. Помічаємо, що біля y у нас мінус y та плюс y, тобто методом додавання перше рівняння системи додам до другого. І в результаті x плюс x буде 2х, мінус y плюс y скорочується. І тобто 2х у нас буде дорівнювати мінус 1 плюс 3, тобто 2. Звідси х буде дорівнювати 2. І відповідно, коли ми вже знайшли х, можна, о, перепрошую, не 2, а 1, по 2 поділити на 2. І коли ми вже підставимо х або в перше, або в друге, ми знайдемо y. Ну, зокрема, в друге, да? Y плюс 1 дорівнює 3. Відповідно, не тяжко порахувати, y буде дорівнювати 2. Таким чином, наша система рівнянь, яка була на початку, ось вона у нас, да, має розв'язки пару чисел 1 та 2. Дякую за увагу. Чекаю ваших коментарів.